На Різдво 25 грудня в Україні очікується переважно похмура погода з великою кількістю дощів, а місцями мокрим снігом. Про це свідчать дані Погода УНІАН. Так, на заході України дощі очікуються у Волинській та Рівненській областях. Також в цих областях і на Закарпатті буде похмуро. На решті території невелика хмарність і без опадів. Температура протягом дня підніматиметься до +3, +7 градусів. На півночі України 25 грудня повсюдно очікуються опади у вигляді дощів, а при зниженні температури у вигляді мокрого снігу або просто снігу. Весь день буде похмуро, а небо затягнуть хмари. Температура буде близько +1, +2 градусів. У центральних областях повітря прогріється до +2, +4. Тут також повсюдно очікуються дощі, місцями сильні, у Черкаській області ймовірний мокрий сніг. На сході України буде трохи тепліше. Тут стовпчики термометрів покажуть +3, +5 градусів. Також очікуються дощі, а при зниженні температури мокрий сніг. У південних областях буде найтепліше. Тут повітря прогріється до +5, +7. У Криму, Запорізькій та Херсонській областях очікуються дощі. На решті території сухо. Хмарно з проясненнями. Новий рік 2023-го українці можуть зустріти з плюсами. Про це розповіла синоптик Наталія Діденко. За попередніми прогнозами, в Україні 1 січня 2023 року буде без опадів і теплим, сказала синоптик. Про те, що погода на новий рік буде відносно теплою, свідчать і дані Погода УНІАН. За прогнозами, в більшості областей очікується від 0 до плюс 2 градусів. На півдні повітря прогріється до плюс 5, а в Криму до плюс 9. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.